Наше громадське об'єднання зараз е, представляє інтереси мешканців міста Кременчука, а головна наша задача – це відстоювання незаконних нарахувань за опалення, які отримали мешканці, мешканці Кременчука. Рішення Верховного суду, яке було вчора на користь мешканки Кременчука, є стовідсотковим доказом того, що Полтаватеплоенерго нарушує, порушує інтереси мешканців міста Кременчука, тобто незаконно виставляє платіжки за опалення. Верховний суд прийняв рішення, що Полтаватеплоенерго зобов'язана перерахувати ці платіжки до уровня тих платіжок, які діяли до двадцять другого року. Це по-перше. Полтаватеплоенерго грубо порушує мораторій президента України, тобто порушення з усіх сторон, які тільки можливі. Яке вирішення цього питання ми бачимо? Вирішення цього питання є три можливості. По-перше, це Полтаватеплоенерго автоматично перераховує всім мешканцям міста Кременчука платіжки, тобто рахує по одноставковому тарифу, тому що двохставковий тариф є зовсім незаконний. По двоставковому тарифу мешканцям Кременчука не мають зовсім ніякого права нараховувати, тому що двохставковий тариф для Кременчука не був, не був встановлений. Друга, другий варіант вирішення цього питання – це досудове урегулювання. Зараз громадське об'єднання буде е, видавати е, листи, які потрібно мешканцям буде заповнити. Ми роздаємо ці листи в соцсетях, будемо просити в телеграм-каналах розповсюджувати їх та роздрукуємо, будемо роздавати на Свободи п'ятдесят п'ять, де магазин «Меркурій» до тринадцятого липня. По-перше, це лист відправляється до Полтаватеплоенерго з проханням перерахувати. По-друге, відправляємо до Держспоживслужби, яка повинна зобов'язати Полтаватеплоенерго зробити мешканцям перерахунок. А по-третє, ми будемо допомагати людям зробити позов до суду на базі цього рішення для того, щоб людям було перераховано. Ми робимо позов, ми допомагаємо людям зробити первинний позов. Але люди повинні надалі слідкувати за рішенням. Якщо будуть якісь надходити документи, вони повинні відправляти нашому адвокату.
І далі, якщо буде апеляційна скарга, подавати апеляційну скаргу. Тобто це відповідальність самих мешканців. Ми допомагаємо тільки зробити позов. Мінімальну суму це на хозвитрати, тому що ми орендуємо приміщення, ми брали по сто п'ятдесят, можливо, буде двісті гривень за ціна позову. Судових витрат немає, тому що це захист прав споживачів. Позовів подано дуже багато, але багато справ зараз переносять в Автозаводському суді, тому що судді знаходяться у відпустці, або судді відкладають на вересень або жовтень ці справи. Всі чекали рішення, це касаційне, яке стало на користь мешканки міста Кременчука.
Квартира, де я проживаю, належить моїй доньці Самойленко Наталії Сергіївні. Коли я побачила суми у платіжках, це було, це був шок, тому що за двокімнатну квартиру мало сорок вісім квадратів я повинна була платити дев'ятсот сорок вісім гривень кожного місяця. Наш будинок за свої кошти, кошти мешканців, вони встановили лічильник на тепло з метою того, щоб економити теплоенергію і платити чисто по лічильнику. Але ця сума за, за місяць виходить така сама, як і по лічильнику. Тобто тарифи не двоставкові виходять, а подвійні. Ми плат-, ми повинні платити в два рази більше, ніж ми платили, якби був тільки по лічильнику. І дуже багато сусідів і пенсіонерів, вони вимушені платити, вимушені платити цю суму. І, ну, ми вирішили, що це не годиться, це незаконно. Тим більше, що є, що до, до, до двадцять, до двадцять четвертого лютого ми платили набагато менші суми. Я звернулася так, було багато вже бланків з заявами, з позовними. Я взяла цей бланк, але, ну, заповнила його, але цей бланк трішечки не відповідав, якось суд, суд не влаштував, тому я звернулася до адвоката. Ми зробили деякі зміни в цих, е, е, у позовній заяві. І тоді, ну, але ж все було зроблено правильно, але Автозаводський ра-, суд Авто-, Автозаводського району нашого міста, він цю позовну заяву не на нашу користь. Тому я вирішила подавати, ми з донькою вирішили подавати позов до апеляційного суду. І їздили ми в Полтаву, там відбувся суд. Там було багато представників з Полтаватеплоенерго, адвокат, представники Полтавської облради. Вони були присутні на цьому засіданні. І, ну, але суд вирішив на нашу користь, апеляційний суд. Ну, У них було право, Полтаватеплоенерго було право подавати касацію на рішення апеляційного суду. Вони подали цю касацію, і от двадцять шостого червня е, цю касацію було відхилено. Верховним судом касаційним було відхилено цю касацію. Тобто вони тепер, ще результату немає, ще мені ніхто нічого не перерахував, але е, на нашу користь. Ну, висновок такий, що перерахувати е, на, з двадцять другого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по цей період перерахувати тариф. Там не було такого, що незаконне рішення. Дивіться, я не, не зовсім не, я не платила оцю суму е, постійно, умовно, постійну оцю величину. Я її не платила, тому що я вважаю, що це невірно. Але я платила ту, що по лічильнику. Тепер вони мають перерахувати, е, хто кому повинен забор-, ну, ці заборгованість, повинні вони перерахувати.
Їм відмовили в видачі ліцензії. Вони працюють неофіційно. Полтаватеплоенерго не має в Кременчуці ліцензії. Потім на сайті з'явився Кременчук, але від ен ка ер е ка пе є офіційна відмова видачі ліцензії для Полтаватеплоенерго. Ми не пропонуємо людям не сплачувати за опалення. Ми наполягаємо, щоб люди в такий складний час сплачували комунальні послуги. Але ці комунальні послуги повинні бути нараховані законно. Тобто не має бути захмарних, видуманих е, платіжок. Тобто в підприємців, особисто в мене, шістсот тисяч за опалення, якого не було. І це площа дві тисячі квадратних метрів. Тобто я не знаю, як сплачувати, як будуть сплачувати підприємці ці рахунки. Так само і мешканці будинків. Вони мають сплачувати тільки за опалення, яке було нараховано по лічильниках. Вони не мають сплачувати за опалення е, за батареї, яких немає. Підприємці міста Кременчука наразі оскаржують е, тариф. Тобто тариф повинен бути нарахований нам зовсім не так, як він нараховується. Коли Росія розбила нашу ТЕЦ, і ТЕЦ була передана до Полтавської облради, тарифи нам повинні були затверджувати ен ка ер е ка пе. Так, і так як наша ТЕЦ виробляє опалення і виробляє електричну енергію. Тобто, коли Полтава, Полтавська обласна рада прийняла для Кременчука тариф, це було грубе порушення, тому що це повинні були робити ен ка ер е ка пе. Наразі підприємці намагаються саме це довести сюди. Але в нас трошки нестандартна вийшла ситуація, тому що ТЕЦ в нашому місті була розбита агресором, країною-агресором. В тих містах інша трошки ситуація, там інше нарахування йдуть. Тому Кременчук, особлива ситуація тут.